О-о-о.
Да. Закормив, заправку закормив.
<laughs> Закормочне пятно, бачите? Ну, так це більше.
Да.
Просто у Русика покльовочка, ось просто паровоз уже, я не знаю. Я стояв, дивився на нього. Ну так, секунд так двадцять, уже тридцять. А він просто, ну, бреде. Іде потихеньку, каже, та ні, ні. Він просто спав, у нього не клювало десь минут тридцять-сорок, диви.
Камера. Ё-моё!
Та не спіши, я тут вже давно стою.
Да.